Є новини, друзі. ТЦКшник куражиться та справедливість по-українськи. В Тернополі стався випадок. Якийсь водій на підпитку, ймовірно, їздив і ну, скоював Д Т П по дорозі, напевно, не міг нормально їхати. Це побачили поліцейські в телеграм-каналі і отримали інформацію, де він знаходиться. Намагалися його ловити, він там бив машини, є відео, я собі зараз закину його в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться. І от, яке ж було їхнє здивування, коли вони його затримали, ним виявився водій, тридцятиоднорічний працівник Т Ц К, ну, який взагалі землю втратив під ногами, як в американських фільмах, таранив поліцейських, таранив автомобілі. Ну, чітко, знаєте, як в Америці, коли бачили ці відео. Але найцікавіше, знаєте, що? Вирішується питання, тут зачитаю, про притягнення фігуранта до адмінвідповідальності за статтею сто двадцять другою перевищення швидкості адмінкодексу, сто двадцять четвертою, сто двадцять четвертою четвертою, сто тридцятою, ну, керування в алкогольному сп'янінні, і далі вирішується питання його затримання, ну, нібито його затримали за вже кримінальне правопорушення, тобто він наніс якомусь поліцейському тілесні ушкодження автомобілем. І ви собі уявляєте, наскільки працівники Т Ц К, ну якщо таке відбувається в нашій державі, взагалі втратили землю під ногами, тому що такого не має бути взагалі. Ну і багато хто собі такого не дозволить, навіть чиновники вищого рівня. Ну, тому що це зрозуміло, що це зразу катастрофа для роботи в першу чергу. А працівник Т Ц К елементарно влаштував сафарі на дорогах Тернополя. Напишіть свою думку. Ну і друге питання – це справедливість по-українськи. Пам'ятаєте чиновницю, яка в Києві придбала для бомбосховищ, був великий скандал, на чотири мільйона барабани, овочерізки і іншу техніку, ну, яка для бомбосховищ не призначається. Так от, ці чиновниці, я от скажу прямо, дали виїхати за кордон. Ну, хтось з владних кабінетів. От така в нас справедливість. Вона тепер знаходиться в Туреччині і вже з Туреччини готова приймати участь в судовому процесі, ну, де її мали осудити і притягнути до кримінальної відповідальності, ну, тобто дати їй строк тюремний. Тепер вона за кордоном, прокуратура забігала, ми будемо оголошувати її в розшук, екстрадувати. Ну, по-перше, екстрадицій дуже мало, по-друге, ну, цей розшук мало де працює, і от така в нас справедливість. Тому що, от я про це постійно говорю, нас ловлять нібито, показують, потім відпускають, або забувають, або ці чиновники втікають за кордон. А чому вони втікають? Тому що їм дають втікати. І, ймовірно, це відбувається за що? Ну, за якісь відповідні ресурси, як мінімум грошові. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь і напишіть свою